Привіт, друзі! Сьогодні ми почнемо розбирати баре. Біль та страждання всіх, хто тільки починає вчитись грі на гітарі, зв'язані саме з цим прийомом. Скажу по-чесному, що тільки наполегливе та правильне тренування допоможе вам з легкістю брати акорди з баре. Тож почнемо. Великий палець лівої руки має бути розміщеним саме по центру грифу, не вище, не нижче. Просто якщо неправильно завчити, буде зажиматися рука, що в майбутньому вплине на вашу техніку. Баре буває неповним. Розглянемо на прикладі фа мажору F. До речі, для зручності можна затискати не всі струни вказівним пальцем, а лише першу та другу, але й звучати має тільки те, що зажате нашими пальцями. На початку, можливо, будуть проскокувати глухі звуки, адже довжина пальців, відстань між фалангами та сила натиску у кожного різні, тож потрібно шукати оптимальну позицію для кожного індивідуально. Щоб це зробити швидко, маніпуляціями вказівного пальцю вверх та донизу потрібно знайти максимально чисте звучання. Пробуйте брати баре на різних ладах. Принцип лишається той же, але назва акорду буде змінюватись. А зараз візьміть фа мажор та заберіть середній палець. Акорд буде називатися фа мінор. Середній палець має лягти на вказівний, що може полегшити вам натиск на баре, чим спростить ваші тренування. Не забувайте, що тільки наполегливість та постійна практика допоможе максимально швидко освоїти всі складнощі. До нових зустрічей!